Давайте приготуємо бургери з рваним м'ясом.
Ретельно промиваємо свиняче плече, обсушуємо паперовим рушником, солимо, перчимо, додаємо орегано, базилік та сушену цибулю. Залишаємо маринуватись мінімум на одну годину. Можна залишити на ніч в холодильнику. На розігрітій сковорідці з олією обсмажте м'ясо до золотистої скоринки. Перекладіть у жаростійку форму. У тій самій сковороді, де смажилось м'ясо, обсмажте цибулю до м'якості. Додайте часник, перемішайте і обсмажте ще одну-дві хвилини. Потім додайте томатну пасту або перебиті томати, влийте воду або бульйон, перемішайте. Залийте м'ясо соусом, накрийте кришкою або фольгою. Готуйте у духовці при температурі сто шістдесят градусів три-чотири години. Коли м'ясо стане м'яким і легко розділятиметься виделкою, дістаньте його і подрібніть на волокна. Добре перемішайте м'ясо в соусі, щоб воно просочилося. Розріжте булочки навпіл і злегка підсмажте з вершковим маслом до золотистої скоринки. На нижню частину булочки викладіть рване м'ясо, а верхню змажте соусом з-під м'яса.
Так, це займе трошки вашого часу, але це того варте. Це неймовірно смачно.